Мої вітання всім тепличникам. Огляд редиски Стелар сіяна двадцятого січня. Є відео, хто не бачив, шукайте. Дивіться, пройшло, скільки пройшло? Сьогодні друге лютого. Хто бачить рядочки? Вон там, вон там. Я бачу рядочки. Пройшло, скільки це пройшло? десять днів. Я так і думав, що вона вилізе через десять днів. Бачите, що робиться? Де це ти? Але це ще не все, що я хочу показати. Дивіться, які рядки. Видно, да, рядки? Вже є рядки, видно. Тут також повилазила. Ондо повилазила, ось там повилазила. Тут була вона накрита. А ось тут не накрита. Ось цей кусочок уже він був не накритий. І теж повилазила. Бачите, вон там повилазила. Ось тут. А під накриттям, то це взагалі. Бачите як? Е, під накриттям. Там не, ста, не настільки, мабуть, тепліше було, е, як вологіше. Ось тут є частинка, де я не поливав, і тут воно взагалі було сухіше. Сухіше земля була. Дивіться. Бачите, вона тут була і не накрита, і воно сухіше. Ну, видно, все, мабуть, вилазить, да? Не видно, нема. От. Але, ага. Є, бачите, прокільчилось. Ну ще не вилазить. Земля була суха. <clears throat> Під агроволокном також я щось не дуже бачу. Нема. Нема вологи, нема редьки. Бачите, яка ситуація? Ось теж, а, ось тут трошки десь було вологіше. Повилазила, видно, да? Ось там, ось там повилазила. Но тут було сухо. Ось тут я полив, після посіва полив. Дивіться, що тут робиться. Це вже без накриття. Вилізла, вилізла, вилізла. Тоже, тоже, тоже. Ось тут дивіться, який кочан редьки. Прямо вже.
От. Ось така справа. Не накрито, накрито. Що там вилазить, що там вилазить. Де сухо, звичайно, не так вилазить, треба його полити. Що можу сказати? Я так і думав, що днів десять вона вилізе, коли сіяв двадцятого січня, то я так і думав, що днів десять і вона почне вилазити. За сім точно вона б не вилізла. Давайте ще глянемо тут, а тут теж було волого. <clears throat> Під накриттям. Під накриттям. Значить, дивіться, що тут є. Де прикатано катком. Де прикатано катком. Раз, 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 воно видно, що повилазила. І ось тут не прикатано катком. Зараз я стану, покажу. Був маленький, маленький шматочок. Ось цей маленький шматочок, видно, він не прикатаний, я його спеціально лишив, щоб показати вам, яка різниця між прикатом і не прикатом. Є ось одна, яка хоче проклюнутись, а так взагалі не видно. А де прикатана, видно. Вон там рядочок. Де це ти? Сфокусуйся. Є. Тобто, що можна сказати сміливо, що прикатування дуже допомагає. І цибуля також підростає. В теплиці, до речі, тут теплесенько, комфортно. Зараз гляну, скільки градусів. Градусник, звісно, треба змінити. чотирнадцять градусів в теплиці. Росте, все росте. Навіть фіолетова цибуля почала також пускати стрілки. Яка якість, це взагалі капець. Такі кольори красиві, да? Зелене, фіолетове. Ще красота. Навіть ця цибуля почала пускати перо, а то щось сиділо дуже довго без пера. Ну і тут аж опять покажу, не, при... не прикрита була редиска, нічим не накрита. Були морози. І вона все одно повилазила. Дивіться, яка редисочка. Крутецька.
Крутецька. Чом би ні. А та, яка зверху була. Де це ти? Де це ти, найду тебе? Ага. Та, яка зверху була, бачите, коріння пустила і залазить назад туди. В землю. Корінням. Вон там теж така. Це та, яка була дуже погано прикатана. От, але це для неї нормально. Тут я не палив. Якщо будете питатися, не палив, не палю, поки палити точно не буду, бо дорого. Таких морозів немає. Якщо буде хоча б на ніч мінус п'ятнадцять, тоді може якихось дров кину трошки. Но так цілі палити тут нема. Щасти вам.